Вітаю вас! Сьогодні хочу розказати про відомий кондитерський бренд Mieszko із невеличкого польського міста Рацибуж.
Компанія була створена в 1853 році польським кондитером Францем Собциком, який збудував першу парову шоколадну фабрику у цьому регіоні. Підприємство почало швидко розвиватися і згодом перетворилося у справжній цукрово-шоколадний завод з переробки какао та виробництва різноманітних солодких харчових виробів. Продукція заводу неодноразово була удостоєна нагород та премій «Золота марка». Згодом компанія відкрила нові лінії з виробництва солодощів з карамелі та помадок. З'являються нові цукерки, шоколадки та інші смакоти під новим брендом: «Золоте руно», «Пушечні ядра», «Соло», «Амарето», «Черісімо» та інші. Асортимент продукції постійно зростає. На сьогодні шоколадні цукерки, праліни і інші кондитерські вироби компанії Mieszko є найпопулярнішим в Польщі та в інших країнах Європи. Щорічно продається багато мільйонів коробок з цукерками та іншою продукцією Mieszko по всьому світі. Тому вважається, що Mieszko – це визнаний бренд з виробництва солодощів, що пропонує інноваційні підходи у виробництві та оригінальні рецепти своїх виробів на основі натуральних інгредієнтів найвищої якості. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням.
Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.